Долучайтесь до нас, брати і сестри, дорогі українці, не будьте байдужі до української історії. Пам'ятайте, передавайте своїм дітям, внукам і правнукам, що то було. Це історія нашого народу, це страшна історія.
Саме основне фотографуйте. Шановні, тепер трошки позаду, щоб ми могли розставити свічки. Ми маємо знати правду. Голодомор був штучно спланованою акцією, що мала на меті знищити українців як націю, стерти її з лиця землі. Байдужість до злочину, скоєного проти людства, неодмінно веде до його повторення в майбутньому.
Вічної пам'яті Царство Небесне замученим Голодомором.
Невже й усе? Кінець. Невже, моя дитинко, більш не побачиш ти проміння сонця? Більш не зігріє воно тебе. Невже іще такі малі вуста більш не промовлять, батьку? Більш не обнімеш ти мене.
Про Голодомор я теж знаю, але так як я народилася в Харкові, мені це не так близько, як людям зі Львова. Ну, я це поважаю, але просто що я більше тут за євроінтеграцію.
Я из Грузии, от моих друзей узнал, что сегодня наши друзья из Украины все собираются здесь и протестуют. И мы поддерживаем Украину, чтобы они тоже зашли, присоединились к Евросоюзу.
В Крыму практически все тоже поддерживают евроинтеграцию. Но вот эта огромная пропаганда, она искажает реальную ситуацию. Все наши родственники, друзья, они все тоже хотят жить в Европе, хотят жить по-человечески. Это событие сейчас, оно объединяет всю Украину. И Восток, и Запад, независимо от того, какие политические партии мы поддерживаем, поддерживали, это должно нас всех объединить, и мы вместе должны отвоевать наше европейское будущее.
Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.